Трагічне ДТП та зухвале пограбування. В ефірі Дніпро Оперативний, це дайджест подій. Палаючий будинок. У Дніпрі рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку. Надзвичайна ситуація трапилась 27 січня на вулиці Чернігівська, Амур Нижньодніпровського району. Пожежа виникла всередині одноповерхового житлового будинку, та вогонь поширився на дах оселі. Вогнем знищено речі домашнього вжитку, пошкоджене внутрішнє облицювання стін та конструкції даху. Внаслідок події загиблих та травмованих немає. Зухвале пограбування. У Дніпрі розшукують злочинця, який пограбував магазин «Візит» по вулиці Дунаєвського. Подія сталася ввечері 27 січня. Грабіжник підійшов до каси магазину, де в той час стояла продавчиня, забрав гроші та втік у невідомому напрямку. Наразі пошуком злочинця займається кримінальна поліція. Безпека понад усе. У Дніпрі на одному з мостів встановлюють колесовідбійний однобічний брус, який запобігає виїзду транспорту на тротуар чи узбіччя. Це найбезпечніша конструкція, яка може захистити учасників руху по обидва напрямки в разі виникнення ДТП. На цій локації планується встановити близько 1500 метрів брусу та два демпфери на роздільній смузі мосту. Вперше такі конструкції з'явились у Дніпрі у 2019 році та показали високу ефективність. У 2022-му через дію постанови Кабінету міністрів номер 590 такі роботи були призупинені, але через зміни у законодавстві відновились і знаходяться на контролі у міського голови Дніпра Бориса Філатова. Загалом по місту протягом року планується встановити близько 5900 метрів колесовідбійного брусу на таких об'єктах: Амурський міст з правобережним та лівобережним підходами, на правобережному підході до центрального мосту, проїзді Олександра Гальченка та закінчити проспект Слобожанський до виїзду з міста. Згорів заживо. Трагедія трапилась ввечері 27 січня на Дніпропетровщині. Неподалік селища Олександро-Білівка з Софіївської селищної територіальної громади Криворізького району зіткнулися два ВАЗи – 21099 та 2107. Один з них миттєво спалахнув з 58-річним водієм всередині. Приборкували полум'я впродовж години одразу 6 рятувальників. Водія врятувати не вдалося. Рятувальники лише дістали з машини його обгоріле тіло. Загальна площа пожежі склала 2 квадратних метра. Керманич другого ВАЗу залишився живим. Герої Дніпра. Мешканець Дніпра Станіслав отримав подяку від управління патрульної поліції. Місяць тому чоловік разом з товаришем затримав грабіжника в Чечелівському районі. Тоді вони побачили громадянку, що кликала на допомогу, не розгубились, побігли за правопорушником, наздогнали та передали патрульним. Редакція Дніпра оперативного також дякує дніпрянину за активну громадську позицію та закликає всіх не бути байдужими. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.